Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ксеня завжди сміялася з тих, хто плутав дорогу у лісі. Ну як можна загубитися? Он сонце світить, іди собі в тому напрямку, говорила друзям. Але цього ранку сама потрапила в халепу. Вона виїхала з міста ще до світанку, щоб устигнути назбирати грибів до обіду. Дорога була пустою, асфальт траплявся місцями побитий. Довелося оминати ями. Машину залишила на узбіччі, бо далі ґрунтовка виглядала сумнівно. Застрягати не хотілося. Взяла кошик і сміливо пішла в глибину лісу. Грибів справді було чимало. Підберезовики, сироїжки, навіть кілька красенів білих. Ксеня захопилася, ходила все далі і далі. Аж поки не зрозуміла, коли перейшла лісову дорогу, і де тепер машина. Ще й сонце, як назло, заховалося за хмари. І де тепер машина? Так, спокійно, втішала вона сама до себе, поправляючи неслухняне волосся. Йшла ніби рівно, значить, треба просто повернути назад. Та той назад чомусь вів ще глибше в глибину лісу. Вже й кошик важкий, і сонце піднялося високо, а стежка незнайома. В лісі стало тихо, тільки десь вгорі тріскотіли сойки. За годину Ксеня вийшла до галявини, а там хатинка, старенька, з похиленим парканом, городом та стиглими кущами малини. Біля дверей сиділа бабуся в хустинці і щось перебирала в мисці. Ксеня з полегшенням видихнула, побачивши її. Наблизилась і несміливо промовила. «Добрий день. Ви не підкажете, як вийти до траси? Я тут трохи заблукала». Бабуся підняла очі, вони були світлі, уважні, з тих, що одразу бачать наскрізь. «Ой, доню», – хитнула головою. «Сюди давно вже машини не доїжджають. А ти, бачу, з міста?» «Так, приїхала по гриби. Машина на узбіччі десь там», – махнула рукою Ксеня. «Ну, раз уже забрела сюди, заходь. Траса від нас далеченько, та й дорогою сама не йди, бо місцевість тут така заплутана. Відпочинеш, тоді подумаємо, як бути». Ксеня вагалась на мить, але запах свіжого хліба на хмелі, що тягнувся з відчинених дверей, і добрий погляд старенької жінки переконали її.
Дякую. Якщо можна, я справді трохи присяду. Вона переступила поріг, у хаті пахло сушеними яблуками і свіжим житнім хлібом. Стіни були побілені, над вікном висів рушник із червоним візерунком, а в кутку стояла стара піч. Сідай, доню. Бабуся показала на лаву біля столу. Ти, мабуть, із дороги втомилася. Я он чайник поставила, якраз закипить. Ксеня присіла, обережно ставлячи кошик із грибами на підлогу. Їй було ніяково, ніби вона вдерлася у чужий простір. Вибачте, що турбую, несміливо почала вона. Я справді не думала, що так далеко зайду. Та яке там турбую, махнула бабуся рукою. Людина в дім зайшла. То радість, а не клопіт. Тепер рідко хто стежкою сюди завертає. Ксеня відчула, як їй стало тепліше на душі. У місті все інакше. Люди завжди кудись поспішають, не дивляться одне одному у вічі. А тут простота. Ви самі тут живете? Обережно запитала вона. Сама, кивнула жінка. Діти в місті, онуки там же. А я вже куди піду? Тут моя хата, моє життя. Бабуся поставила на стіл чайник, витягла з шафки склянки, поклала кілька шматків хліба і мисочку з медом. Пригощайся, доню. Ти ж, певно, ще з самого ранку нічого не їла. Ксеня засміялася винувато. Точно, тільки каву зранку випила. О, так не годиться. Бабуся підсунула їй хліб. Без сніданку та ще й по лісі ходити. Вони почали пити чай. Спершу мовчали, але поступово Ксеня розслабилася. Мене звати Ксенія, нарешті промовила вона. А я баба Марфа, з усмішкою відповіла жінка. Ну що, Ксеню, на тих грибах аж так заробилася, що й дороги назад не знайшла. Виходить так, знітилася дівчина. А у вас тут добре, затишно. Та що там затишно? Стара хата, але знаєш, коли людина приходить і хвалить, то і мені приємно. Ксеня подивилася у вікно, сонце світило на город, де червоніла калина. Раптом вона відчула, що ніби повернулася у дитинство. У бабусину хату, де завжди пахло пирогами і сушеними травами. У голові майнула думка. Може, саме такі зустрічі трапляються не випадково? Баба Марфа наливала ще чаю, а сама все косо зиркала на кошик із грибами.
Гарний улов у тебе, нарешті промовила вона, нахилившись ближче. Тільки от шкода, не всі ті гриби тобі на користь підуть. Ксеня здивовано підняла очі. Як це? Я ж розбираюся трохи. Он білі, підберезовики, сироїжки. А оце що? Бабуся показала на темний грибок з боку кошика. Ксеня нахилилася. Здавалося, звичайний маслюк. Маслюк же, впевнено сказала вона. Ага, тільки не зовсім. То його двійник. Якщо б посмажила, самій би ще нічого. А комусь дати, біди не оминути. Живіт так скрутить, серйозно відповіла баба Марфа. І таких у тебе тут кілька. Ксеня різко відчула, як у животі защеміло. Господи, добре, що я до вас зайшла. Баба Марфа глянула на неї. Недобре, доню, а якось воно так мало бути. Знаєш, люди сюди не часто потрапляють. А хто потрапляє, у кожного своя причина. Ксеня не відразу зрозуміла. Яка ще причина? Запитала Ксеня. От і побачимо, спокійно мовила бабуся, ніби знала щось таке, що Ксеня ще навіть уявити не могла. Бо не всі дороги у лісі випадкові. Її загадкові слова зависли в повітрі, і Ксеня відчула легкий холодок уздовж спини. Вперше за весь день вона подумала, може, ця зустріч справді не просто випадковість. Ксеня відчула, що баба Марфа не просто так глянула на неї отими світлими очима. Там було щось, ніби вона бачила більше, ніж прості люди. Бабуся повільно переклала недобрі гриби в окрему мисочку, потім сіла навпроти і склала руки. Знаєш, Ксеню, почала вона, у мене тут у лісі кожна стежка знайома. Я тут народилася, тут і старію. І бачу трохи інакше, ніж інші. Як це інакше? Насторожилася Ксеня, намагаючись усміхнутися, хоча всередині вже все тривожно заворушилося. А так, що люди, які заходять до мене, не випадкові. Я бачу в їхніх очах не тільки сьогоднішнє, а й те, що тягнеться з-за плечей, а часом і те, що попереду. Ксеня мимоволі насупилася. Ви хочете сказати, що вмієте ворожити? Та яке там ворожити, махнула рукою баба Марфа. Я того не вчилася. Просто Господь дав таке око. Одному гриб покаже, а іншому людину в дорозі зупинить. Бабуся знову подивилася на Ксеню. Погляд був її уважний, ніби проник у саму душу. Ти ж не просто так потрапила сюди, доню. У тебе зараз у житті дорога роздвоїлася. Ти сама ще не вирішила, куди йти. Ксеня знітилася, слова були влучні, наче стріла.
Ви справді так думаєте? Тихо запитала вона. Я не думаю, я бачу. Он у твоїх руках кошик. Повний, гарний. Але якби не зустріла мене, половина б грибів була б гірка отрута. Отак і з життям. Збоку здається, що все добре, а всередині може ховатися біда. Ксеня мовчала, ковтаючи гарячий чай і відчуваючи легкий неспокій. Вона і справді давно вагалася – залишатися їй в місті на тій роботі, яка виснажує, чи наважитися на зміни, яких так боялася. Баба Марфа ніби прочитала її думки. Як підеш тією стежкою, довго кружлятимеш, але ще є час вибрати правильну. Баба Марфа ще довго мовчала, перебираючи пальцями край рушника. Потім повільно підвела очі і сказала: «Знаєш, Ксеню, у житті все непросто, але ми самі все ускладнюємо. У тебе зараз є три дороги». Три? Ксеня здивовано нахилилася вперед. Перша – це залишити все так, як є. Ходитимеш по колу, як білка в колесі. Робота, від якої душа сохне, люди, яким ти не потрібна, лише твоя користь для них. Ксеня стискала пальці на склянці. Вона ніби почула власні думки, які боялася озвучити. Друга, продовжувала бабуся, вирватися з міста. Там тебе чекає спокій, але й самотність. Це дорога, де серце заспокоїться та лишиться пустка. А третя? Пошепки запитала дівчина. Баба Марфа злегка усміхнулася. Третя – найважча. Вона поведе тебе туди, де ти зможеш бути собою. Але мусиш наважитися сказати правду. І собі, і тим, хто поруч. Інакше не відкриється. Ксеня відчула, як по спині пробіг холодок. Яку правду? Ледве промовила вона. Про те, чого ти насправді хочеш і кого. Бо ти живеш не своїм життям, а тим, яке для тебе придумали інші. Баба Марфа підвелася і підійшла до полиці. Взяла невеликий вузлик, загорнутий у стару полотину, і поклала перед Ксенією. Оце тримай. Там нитка червона і маленька свічка. Як надумаєш, розв'яжи вузлик і запали ту свічку. Але тільки тоді, коли справді вирішиш, що більше не хочеш жити наполовину. Ксеня боязко доторкнулася до вузлика. Від нього йшло щось дивне, тепле і водночас тривожне.
І що буде? Прошепотіла вона. Побачиш, світло завжди відкриває те, що сховане у темряві. Світло завжди відкриває те, що сховане у темряві. Бабуся дивилася на неї так серйозно, що Ксеня відчула. Це не якісь забобони, а щось справжнє, важливе. Вперше за довгий час у неї з'явилося відчуття, що вона стоїть на порозі змін. Ксеня сиділа на лавці, тримаючи вузлик у руках, і довго не могла вимовити ні слова. Відчуття було таке, ніби баба Марфа витягнула назовні те, що вона сама ховала навіть від себе. Нарешті вона глибоко зітхнула і заговорила, ніби більше й не могла тримати всередині. Знаєте, бабусю Марфо, ви маєте рацію. У мене й справді три дороги. Я просто ніколи їх так не називала. Стара уважно слухала, не перебиваючи. Перша – це моя робота. Я працюю в фірмі, де всі одне одного з'їдають. Постійні звіти, нерви, начальство, яке бачить у мені лише цифри. Я втомилася жити від понеділка до п'ятниці, але боялася втратити стабільність. Друга, мені довго хочеться вирватися, кинути все і поїхати десь у село, подалі від метушні. Там, може, й спокій, але ж я розумію, буде самотньо. У мене немає сім'ї, дітей. Є друзі, але вони всі в місті, зайняті собою. Я ніби випаду із життя. Вона зупинилася, пальці нервово перебирали вузлик. А третя дорога. Ксеня подивилася у вікно, де за селом синів ліс. Це правда. Я давно хочу сказати собі. Досить. Ти живеш не своїм життям. Я погодилася бути з людиною, яка мене не любить. Ми разом уже кілька років, але я відчуваю себе поруч із ним пустою. Він навіть не питає, чим я живу. Просто так зручно. А мені страшно визнавати, що це помилка, що я сама себе зрадила. Голос її зірвався. Ось чому я заблукала саме до вас. Бо в житті я давно заблукала, і ви це побачили. Баба Марфа тихо всміхнулася, але не з іронією. От бачиш, Ксеню, ти вже сама сказала, людина, яка вголос визнає свою правду, робить перший крок, а далі дорога сама тебе виведе. Ксеня сиділа, ніби камінь із плечей упав. Вона зрозуміла, ті три дороги не загадка. Це її власний вибір, від якого вона тікала роками.
Ну що, доню, сказала баба Марфа, підводячись і беручи в руки палицю. Досить сидіти. Ходімо, виведу тебе з лісу. Не можна людині довго вагатися, бо тоді темрява тягне назад. Ксеня піднялася, міцно стискаючи в кишені вузлик. Серце калатало. Здавалося, цей маленький шматочок полотна важить більше, ніж увесь кошик грибів. Вони вийшли з хатини. Стежка, якої раніше Ксеня не бачила, вела між кущами калини і молодими березами. Сонце пробивалося крізь гілля, і все довкола виглядало якимось незвично світлим. Запам'ятай, мовила баба Марфа дорогою, вузлик ти розв'яжеш не тут. Тільки коли наважишся зробити крок. У ньому нитка, що з'єднає тебе з тим, кого ти шукаєш. Не біда, що ти не знаєш його імені. Якщо твоя душа готова, він прийде. Ксеня слухала, і в грудях з'явилася дивна надія. За півгодини вони вийшли до дороги. На узбіччі стояла її машина, ніби й не було тих довгих блукань. Як ви знали, куди мене вивезти? Здивувалася Ксеня. Баба Марфа лише усміхнулася. Ліс ніколи не губить тих, хто слухає серцем. Вона торкнула Ксеню за руку, і дівчина відчула тепло, яке неможливо пояснити. Іди, доню, твоє ще попереду. А вузлик бережи. Там не просто нитка й свічка, там твоя дорога до людини, яка тебе зігріє. Ксеня сіла в машину, коли озирнулася, бабусі вже не було й видно, лише стіна лісу. Їхала додому мовчки, але думки крутилися навколо вузлика. І десь глибоко вона відчула. Зовсім скоро той момент настане. Бо в житті вперше з'явилася не просто мрія, а справжня надія на нове, інакше, щасливе. У місті все здавалося ще більш сірим, ніж раніше. Ксеня повернулася в офіс, люди метушилися, говорили про нові проєкти, премії, а їй здавалося, що вона дивиться на це збоку. Ввечері вдома було ще важче. Її співмешканець Сергій сидів з нетбуком і майже не глянув у її бік. Ти знову забарилася? Буркнув він, навіть не відриваючи погляд від екрана. Я вечерю сам розігрів. Ксеня мовчки поставила кошик із грибами на стіл. Сергій навіть не запитав, де вона була і чому повернулася так пізно. У грудях різануло. Ось воно, життя для зручності.
Тієї ночі вона довго лежала без сну, стискаючи під подушкою вузлик. Перед очима вставали очі баби Марфи. Скажи правду, інакше не відкриється. Наступного дня вона не витримала. «Сергію», – почала вона, стоячи біля дверей, – «нам треба поговорити». Він роздратовано озирнувся. «Що знову? Я більше так не можу. У нас немає нічого спільного, крім квартири. Я не хочу жити наполовину». Сергій знизав плечима. «Ну йди, якщо хочеш». В нього в голосі не було ні болю, ні здивування, тільки байдужість. І це стало для Ксені остаточним підтвердженням. Вона робить все правильно. Вона зібрала речі, поклала в сумку вузлик і вийшла. Двері за спиною зачинилися тихо, але для неї це прозвучало як гучний стукіт. Вперше за довгий час Ксеня відчула свободу. Було страшно, але водночас легко. Ввечері вона сіла на підвіконня у новій, орендованій маленькій квартирці. Дістала вузлик, серце калатало так, ніби мало вискочити. «Час», – прошепотіла вона і розв'язала нитку. У середині справді була свічка і червона нитка. Ксеня запалила свічку. Полум'я затремтіло і освітило кімнату теплим світлом. У ту ж мить її телефон задзвонив. Номер був незнайомим. Вона підняла слухавку. «Добрий вечір. Це Олексій. Ви випадково не загубили документи біля вашої машини? Я знайшов папку з вашими паперами на узбіччі за містом». Ксеня завмерла. Машина, узбіччя, ліс. Вона раптом зрозуміла. Ось воно, початок тієї дороги, про яку говорила баба Марфа. Так, це мої документи. Нарешті видихнула Ксеня. Господи, я навіть не помітила, що загубила. Дякую вам. То добре, що знайшов. У слухавці пролунав теплий, спокійний голос. Можу завтра підвезти, якщо вам зручно. Ксеня озирнулася на свічку, що горіла на столі. Полум'я ніби хиталося в такт його словам. Завтра? Так, буде добре, мовила вона, і всередині відчула дивне хвилювання. Наступного дня вони зустрілися в квартирі неподалік її роботи. Олексій виявився трохи старшим за неї, із щирою усмішкою і уважними очима, які дивилися не повз, а прямо в душу. Завтра? Так, буде добре, мовила вона і всередині відчула дивне хвилювання. Наступного дня вони зустрілися в кав'ярні неподалік її роботи. Олексій виявився трохи старшим за неї, із щирою усмішкою і уважними очима, які дивилися не повз, а прямо в душу.
Ось ваші документи. Він поклав на стіл акуратну папку. У вас випав навіть пропуск із роботи. Я спершу думав віднести його до офісу, але вирішив зателефонувати. Добре, що вирішили, усміхнулася Ксеня. Інакше я б досі бігала в паніці. Вони сіли пити каву, і розмова сама собою потекла в звичному приємному руслі. Про дрібниці, про роботу, про місто. Ксеня відчула, що їй давно не було так легко і затишно з кимось. Коли вони вийшли на двір, Олексій зупинився і трохи вагався, а тоді сказав: «Я не знаю, чи це доречно, але хотів би ще побачитися». Ксеня подивилася на нього і відчула, як у кишені тепліє вузлик. Нитка, яку поклала баба Марфа, ніби тягнула її вперед. «Я теж хочу», – тихо відповіла вона. Вечір того ж дня Ксеня сиділа вдома і дивилася на вузлик. Свічка вже догоріла, залишивши маленьку калюжку воску. Але головне вже сталося. Нитка почала вести її дорогою, яку вона боялася вибрати. Минуло кілька місяців. Життя Ксені ніби перевернулося. Вона почала працювати віддалено. Менше грошей, але більше спокою. І головне, поруч був Олексій. Він часто заходив до неї ввечері із сумкою продуктів. «Ну що, господине, сьогодні варимо грибну юшку?» – жартував він, викладаючи на стіл моркву і петрушку. «Та вже краще ти ріж, бо я після того лісу ще не наважилася гриби сама готувати», – сміялася Ксеня, одягаючи фартух. Вони готували разом, якось по-домашньому, просто. І навіть у таких дрібницях Ксеня відчувала – ось воно, життя і затишок, якого їй бракувало. Одного вечора Олексій обняв її за плечі і мовив: «Ти знаєш, коли я знайшов ті документи, було таке відчуття, ніби сам ліс мене до тебе привів». Ксеня завмерла, бо вона знала, так і було. Ліс, баба Марфа, той вузлик – це не випадковість. Це дорога, якої вона боялася, але яку таки обрала. Вона розповіла йому все. І про те, як заблукала, і про бабу Марфу, і про вузлик із свічкою. Чоловік слухав мовчки, потім взяв її за руку і промовив: «Знаєш, я ніколи не був забобонним, але після цього я вірю, що іноді хтось згори справді нам підказує. Тільки треба мати сміливість слухати серцем». Вона кивнула, і в очах її заблищали сльози. Тієї ночі Ксеня вийняла вузлик востаннє. Усередині лежала лише червона нитка. Вона обмотала її довкола свічки і прошепотіла: «Дякую, бабусю Марфо. Дорогу я знайшла».
Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.